Зараз їдемо в Соломієчку, подивимося всі такі наші місця, де ми прожили 12 років у Новояворівську.
Місця щасливих людей.
Місця щасливих людей, так. Це ми вже в Новояворівську. Закінчував школу тут і музичну школу по класу фортепіано. Ну і в нього тут у Новояворівську, по суті, от зараз буде цей будинок культури, і там буде Андрійка Орал, бо там зупинимося на хвильку. Ну і видно краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. Це його така легендарна фраза. Місце, де починалася його творчість, де він починав свою творчу діяльність, перші кроки.
Тут, на третьому поверсі, ви жили.
Так, това квартира. Тут 12 років. У Роздолі 14, а тут 12. Ця машина, коли мені виповнилося 70 років, а мамі 65. Дзвінок по телефону. Ви дома? Тато відкриває ворота, а в капоті величезний такий червоний бант. Андрійко виходить з машини і ключі ними потрусив, каже, оце мій подарунок вам від мене. Коли в сім'ї мир, злагода, любов, то це сприймається так закономірно, що так має бути. Палац культури легендарний, перші кроки Кузьми Скрябіна починалися саме звідси у Новояворівську. Ми зараз їдемо до того місця, де колись я побудував будинок. Зайдемо в гості до тих людей, які той будинок у нас купили. І Соломієчка там зробить кілька цікавих знімків. От перед нами оцей будинок, який я побудував для Андрійка, для нас, для майбутнього життя. Але так сталося, що ми мусили переїхати, і той будинок попав в інші руки, але в дуже хороші руки.
Та ви тут господар?
Місяць із сонечком, символ довголіття. Так що той оберіг вам на довгі роки щасливого життя. Віра і Валера – це ті люди, які купили цей будинок у нас. Які красоти вони тут все зробили, це просто фантастика.
Мій майстер по манікюру записує: Віра, дача Скрябіна. І коли таксі питаються, куди їхати? На дачу Скрябіна. Чоловік дуже хотів озеро, ну так хотів озеро, більше нічого. І ми читаємо оголошення, пише, продається будинок на території озера. Я кажу: Валера, ну ти хотів озеро, давай подивимося. Ми приїжджаємо, тако мені каже, а знаєш, хто це є? Це є тато Андрія Кузьменка. Просто благодать. Воно так, ця благодать, вона просто віддалася від Олі Михайлівної, Віктора Кузьмича.
Ми зараз підемо на ту сторону, Соломієчку. З величезною радістю приїжджаю сюди дивитися, любуюся. Задоволений, що моя праця пішла в такі добрі руки. Якось Андрійко з Києва приїхав, ми з мамою кажемо, поїхали в шкло, подивися, що ми там набудували. Подивився на то все і так йому стало сумно. Каже, ну а коли ж я сюди до вас можу приїхати? І потім я йому задаю питання: Андрійко, ну добре, а що робити? Якийсь вихід же мусить бути. А він каже, Ви шукайте щось близько коло Львова. 3 чи 4 місяці ми об'їздили всі навколишні села біля Львова і попали на гарну локацію у Брюховичах, бо нам треба була майстерня, бо ми вже тоді плідно працювали над сувенірною керамікою з Ольгою Михайлівною. Заселилися в Брюховичах, ще було трохи грошей, і в мене виникла ідея побудувати будиночок під назвою Галерея Кузьми Скрябіна. Цей будиночок перейменувався на гостьовий будиночок. Андрійко приїжджав з Києва, приймав друзів, приймав гостей, працював там творчо. Оберігаємо дуже багато портретів Андрійків, все, що зв'язано з ним, його призи. Питували, як вам вдалося виховати такого світлого сина. Ольга Михайлівна відповіла: дитину треба любити більше, ніж себе. Ну, Андрійко взагалі був дуже цікавий до життя. А так як в Новому Роздолі він з першого класу почав ходити в школу, де навчання англійської мови починалося з першого класу. Освоїв дуже гарно англійську мову. І вже сьомий клас, як він закінчив в Новому Роздолі, я перевівся на роботу в Новояворівськ на сірчаний комбінат. То Андрійко розказував першу зустріч із вчителькою англійської мови в Новояворівську. Каже, вона мене так з усіх боків прощупала, знає, що то, що то. А потім каже: ти знаєш, Андрійко, я тебе звільняю від занять з англійської мови, тому що ти, на моє переконання, англійську мову знаєш краще, ніж я.
Місця щасливих людей.